Ти мені розповідав, скажімо так, я точно деталі не знаю, натякав, що якісь були іскри між Левандовським і Мессі, конфлікт чи ні?
Ну, от був епізод вже в кінці матчу в центрі поля, коли Мессі там двічі обіграв Роберта, і той вже сфолив. Потім Роберт пішов вибачатися до Лео, а той навіть не він хотів подати йому руку, а той навіть не подивився в його бік. Показово проігнорував його. І от, власне, про цей епізод сьогодні писала і польська преса, і аргентинська, і в обох гравців потім вже на прес-конференції і флеш-зоні питали про цей епізод, і вони обоє відмовилися давати відповідь. І Левандовський, і Лео сказав, що це все залишається між нами на полі. Нас вчили, що такі речі на публіку виносити не потрібно. Але от в Аргентині писали, що Лео дуже злий на Роберта після цієї історії з золотим м'ячем. Коли ми пам'ятаємо, рік пандемії Роберт не отримав нагороди, потім Лео виграв Копа Америка, і Роберт знову пролетів, як фанера над Парижем. І от була промова Лео, вже коли він отримував нагороду, він сказав: так, Роберт заслужив, дійсно, і я йому бажаю колись виграти цю нагороду, бо він її заслуговує. Але після цього Мессі не проголосував за Роберта вже у голосуванні на FIFA The Best, і Левандовський в одному з інтерв'ю про це нагадав. І знову була реакція Мессі, який сказав: мені не цікаво, хто там що говорить, я от в той момент, коли мені вручали золотий м'яч, я говорив так, як я відчував. І, власне, аргентинці про це писали, що Мессі дуже складно вивести на якісь конфлікти, щоб він отак публічно комусь щось відповідав, а Роберт це зміг зробити. І очевидно, що десь між ними, десь Мессі затаїв все-таки оцю обіду на Роберта, і вчора це було помітно. І вже після гри Роберт спеціально його шукав, щоб подати руку, і в них там була якась коротенька розмова. Але по обличчю Мессі можна було зрозуміти, що він все ж не задоволений. Там не було навіть жодного натяку на якусь усмішку, він дуже серйозно щось Роберту прошепотів на вухо.
Ну і таке враження, що Мессі на всіх має зуб і ображений. То на мексиканців за футболку, яку прокоментував Канелю, а тепер і от на Роберта Левандовський, який викликав публічний конфлікт і спічі барселонського каталонського генія, який зараз грає в ПСЖ, а можливо на наступного сезону гратиме і в Інтер Майамі. Не виключено, якщо катарці знайдуть гроші і переконає Девід Бекхем.